І всім привіт, ви на каналі Володі День Дакус. І наконець-то цей день настав. До нас приєднується новий учасник. Заходь. Олексій.
Всім привіт! Я новий учасник.
Але, на жаль, Олексій зараз не зможе знімати з нами Майнкрафт, тому що в нього стали проблеми. Олексій так просто не зайшов. Ми мали викинути одного учасника, щоб Олексій поступив. Це Дем'ян. Він вже не буде в нашому каналі зніматися. Замість нього прийшов Олексій. Тому ознайомлюйтесь.
Всім привіт! І знову з вами я, Олексій. Сьогодні я розкажу трошки про себе, які я ігри люблю грати. Я люблю грати Майнкрафт, Stalker, Roblox. Ну, на жаль, ви вже чули, що в мене є якісь труднощі, тому Майнкрафт і Stalker поки що я не зможу грати, тільки Roblox. І також я поступаю в старшу школу, тому йду в старшу школу, тому мені, на жаль, я не зможу випускати так, зі мною не буде так багато відео, бо багато буду вчитися, треба буде багато, тому я буду хіба зніматися, коли будуть осінні канікули, зимові та весняні канікули, і все. Всім па-па. Всім привіт! З вами знову я, Олексій. Сьогодні ви познайомитесь зі мною. Повністю я вам розкажу про себе трохи. Я люблю грати в Майнкрафт. Також непогано знаю деякі тайкони в Роблоксі. Деколи граю більшість часу я проводжу за комп'ютером, вчуся ні, зупиняй. Всім привіт! Це знову з вами я, Олексій. Я розкажу трохи про себе. Я люблю грати в Майнкрафт, Stalker і Roblox. Три гри. І Rust Me. Також я дуже люблю через то. Всім привіт! Знову з вами я, Олексій Грицак. Все, зупиняй. Всім привіт! Це знову я, з вами я, Олексій. І я розкажу трохи про себе, щоб ви познайомилися зі мною. Я люблю грати в Майнкрафт, Brawl Stars. О, вирізай! Який Brawl Stars? Олексій, зберися! Як ти, то ти на всіх кричиш.
Всім привіт! Знову з вами я, Олексій. Сьогодні я розкажу трохи про себе. Що я люблю грати та про що я. Ще раз чекаю, і тут пляшка мішається. Давай ще раз.
Та мішай!
Всім привіт! І знову з вами я, Олексій. Сьогодні я розкажу трошки про себе. Я люблю грати в Майнкрафт. Всім привіт! І знову з вами я, Олексій. Да виключай! Всім привіт! І знову з вами я, Олексій. Та ні, стій! Зупинив. Всім привіт! І знову з вами я, Олексій. Сьогодні. Всім привіт! І знову з вами. Не виключайся. Тебе зараз видно на камеру, відійди. Всім привіт! І знову з вами я, Олексій. Олексій. Сьогодні я розкажу трошки. Да, блін!